Що ж, друзі, всім привіт! Ми повертаємось до е, такої цікавої ігри, яка називається Козаки та Аврора. Капітан T C G, так ось вона правильно називається в Play Market або в App Store, як можна скачати. І сьогодні ми будемо з вами оживляти наші фішечки, переносити їх з звичайної кепси в е, трьохвимірну реальність, ось таку в гру, де ми нажимаємо ось, наприклад, колекція. Ви бачите, ще тут нікого нема. Після того і так само зброя. Після того, як ми відскануємо, вони у нас з'являються. Зліва ми бачимо е, значок «Сканувати». Переходимо в цей значок. І ось тут нам потрібно навести е, на фішечку. І ось так він оживає. Дивіться, класно, а? Дивіться, який класний, да? Капітан Грім. Переходимо в колекцію. І як ви бачите, те, що я казав, відкривається відразу капітан і його корабель. Тобто, якщо ви скануєте капітана, відразу відкривається його корабель. І ось, як ви бачите, вверху йде шкала. Бонусна колекція підвищує ефективність усіх кораблів. Для активації вміння зберіть усі фішки та кораблі. Тобто, головним потрібно це сканувати, звичайно ж, наших капітанів. Тому наступний це адмірал Гоук. І прикольна анімація. Не загоряється, постукав пістолетом і <laughs> загорілась. Так, ну що, і дивіться, і тепер у нас друга є фішечка. Друга легендарний е, корабель і, і його капітан. Ну що ж, е, ідемо далі, ідемо, давайте проскануємо легендарні ось ці е, їхні зброї. Тому ті, які йшли в тубусі.
Tesla Gun відсканована. Ось така пушечка. Прикольно, дивіться. Круто. Повертаємось до колекції і вибираємо пункт зброя. І як ви бачите, ось вона вже в нас є відсканована. Давайте відскануємо наступну, це торнадо. Ух ти, яка анімація класна. Дивіться, вверху якийсь там кулер крутиться. Прям, ну, дійсно прикольна анімація. А цікаво, як вона буде в бою. Це просто буде імба, друзі. Так, ну що, ось вона і відсканована друга. Все, тепер у нас легендарні є всі. Давайте відскануємо всі інші наші фішечки. Далі на зброю йде баліста. Ось така, дивіться, огняна баліста. Анімація просто класна. Ви б тільки вслухайтесь, як горить вогонь. І цей звук механізмів таких старих, жик, воно скрипить. Просто класна анімація і взагалі відтворення шикарне. Ось на, друзі, перша наша баліста відкрита. Ідемо далі. Далі у нас на черзі торпеда. Ух ти, яка анімація з димом. Так, прокручуємо, дивимось її. Ось така прикольніша торпеда. Пу-бу. Дивіться. Просто клас, так? Ну що ж, ось у нас ще одна торпеда. Нам залишилось ще п'ять зброй. Так, і ще одна наша зброя, яка у нас є, це вогнемет. Ух, ух ти, який смолоскип. Круто, друзі, реально круто. Так, давайте ще раз наведемо. Пропала.
Дивіться, яким вогнем на вас жме. Круто, просто класно, да. Анімація просто шикарна. Ну що ж, і, і ще одна відкрита. Дивіться, в нас тепер є п'ять зброй. Ну, звичайно, можна відразу легендарними користуватись. Так, по зброї у нас все. Друзі, погнали далі. Далі у нас є наступні е, е, гільдії. Це ось однозірковий Магнус. Це вікінги. Так. Прикольна анімація, просто шикарна. Подивіться, в нього навіть татушечка ось тут на руці є. Блін, ну просто класно. Реально респект розробникам за таку класну анімацію. Ось дивіться, оце вікінги. А, будь-якого ви персонажа скануєте і відразу відкривається його ж корабель. Так, ось цей вікінг, це першого рангу, я так зрозумів, в нього одна зірка. Тепер давайте відскануємо Астрід. Вона е, має дві зірки. І подивимося її анімацію.
Huh? Hmm. Hey. Hey.
Ей.
Hmm. Hey. Huh?
Прикольно, дивіться.
Hey. Huh? Hmm. Hey. Hey.
Ей.
Hmm. Hey. Huh?
Прикольно.
Hmm.
Так, ну що, дивіться. А, Астрід, дві зірочки. Прикольно. Так, ну що, давайте йдемо далі. Далі у нас є ще два капітана. Це капітан Дрейк. Гм? Честь сюди, дивіться, який в них класних два пера. Синьо-червоних. Прикольний фішечка. Звичайно, якби ще був би журнальчик, щоб збирати їх там всіх колекцію. Дивіться, який в нього ззаді пряжечка. Круто, друзі, круто. Плюс одна фішечка.
І, звичайно ж, е, бомба. Так, хто такий Дрейк? А, це корсари, корсари. Ось він, капітан Дрейк. У нас його корабель вже є. Так, є ще армада, є морські вовки, дракони, мисливці, козаки. Давайте відскануємо капітаншу Аврору. Чи капітанку Аврору. І, звичайно ж, нам відкриється. Дивіться. Ух ти! Дивіться, які в неї блакитні очі і соняшник гладить. Клас! Просто, просто неймовірна анімація, друзі. Ви просто подивіться, в неї геть жовто-блакитні смужки заплетені в коси. І зверху віночок з маків. Величезний респект за таку анімацію. Просто клас. Реально просто клас. Дійсно, дуже і дуже постарались. Так, дивіться, нам відкрився корабель Козаки і відразу капітан, капітанка Аврора. І давайте відразу ж відскануємо ще одну фішечку, яка відноситься до цієї ж команди. Я буду називати їх не гільдіями, а командами все ж таки. Це око. Опа. Блін. Дивіться, який переворот і вистріл. Свист. Клас. Ну просто ви таки подивіться. Анімація шикарніша просто. Так, ось він ще один відкрився. І в нас, як ви бачите, вже відкрито кораблів п'ять з дев'яти і екіпажа вісім з тридцяти. Відкрито зброї п'ять з дев'яти. Ну що, погнали далі. Йдемо далі і далі ми відкриємо ще одного капітана. Це капітан Флінт. Всі ви пам'ятаєте, колись були сухарики такі. Та ну йо, дивіться, вперед. Подивився в трубу, нічого не бачить. Постукав по неї. Ні, не робить. Склав. Та ну йо. Подивився оком. Вперед. Не дивлячись на те, що він... А, бо він дивиться, куди дивиться. Він дивиться не в те око, яке бачить, а дивиться в те око, яке захист.
Да, розробники просто на юморі. Просто, блін, клас. І ось ми відкрили ще мисливці. Це мисливці. Шостий корабель з дев'яти. Розробники просто <laughs> з юмором та ще й. Так, ну що, давайте відкриємо наступного. Це Мінг. Хто пам'ятає, в тому відео він у нас був розклеєний з тубуса. Ми його склеїли. Це якісь самураї, друзі. Чи дракони? Дракони. Це щось відноситься більше до східної туди напрямку, е, щось до Китаю. Скоріше всього, це дракон, символ Китаю. І ось саме такі от самураї, щось з Японія, Китай. Зробили ось таку команду. Давайте відкриємо, подивимось. І це дракони. Так, дракони, сьомий з дев'яти кораблів відкрито. І е, відкриємо ще одного е, новенького. Це Білі. Хто ж ти такий Білі? Прикольний Білі, дивіться які. Анімації шикарні. І до кого відносяться ці білі? Зараз ми подивимось. Так, це також мисливець. Це мисливець. Він відноситься до капітана Флінта. Так, і у нас ще дві фішечки залишились. Це якихось морські вовки, напевно. Я не знаю. Зараз ми відскануємо. Це ось е, Седрік. Дивіться, яка шкатулка. Із шкатулки він з'явився. Як класно жонглює з цією тростю. Круті анімації. Так, це армада, друзі, це армада, а морських вовків у нас поки що і немає. Виходить, що морських вовків у нас немає. Е, давайте відскануємо останнього нашого героя. Це Томаса, також з цієї ж команди Армади.
Ось він відкриває свою е, логотип е, цієї гільдії чи команди. Так, ну що ж, ось і, в принципі, друзі, ми відсканували всіх, хто у нас був, окрім, звичайно, повторок. Повторок у нас там е, трішечки було в попередньому відео. Дивіться, у нас тепер відкритий екіпаж Корсари, є два бійці. Армада відкрита з двома бійцями, вікінги з двома. Морських вовків, на жаль, у нас ще немає. Залишилось один невідкритий корабль. Є дракони. Є дракони один, мисливці два, козаки два і ось дві легендарних фішки, друзі. Тому відкрито екіпажів тринадцять з тридцяти, відкрито кораблів вісім з дев'яти і відкрито зброї п'ять з дев'яти. Ось такі дві легендарних, три звичайних і ще чотири залишається. Тому, друзі, давайте е, зараз, можливо, наберемо команду якусь і спробуємо вибрати екіпаж. Так, а як тут вибрати? Так, вибрати капітана. Давайте виберемо капітана. Давайте виберемо капітана Гріма. Дивіться, в нього атака просто неймовірна. Так, що тут? Зброю. Давайте виберемо Теслаган, Торнадо, очки сили триста, триста. Може... О, декільком кораблям навіть. Є характеристики. Тобто, давайте, ну, вибираємо. Так, екіпаж цього нема. Цих нема. Цей тільки один. Ну, на жаль. На жаль, немає, тобто тут потрібно збирати екіпаж. На жаль, у нас не всі ще відкриті. А можна вибрати корабель інший? Так, зараз, зараз, зараз ми це все діло. Кораблі. О, дивіться, давайте виберемо кораблі. Де наші легендарні? тисяча двісті, тисяча триста дев'яносто п'ять.
Месник, летючий голландець. Дивіться, атака в нього невелика, але здоров'я побільше, броня сильна і швидкість. Давайте виберемо цей летючий голландець. Ну, це легендарні кораблі, тому давайте. Так, тепер нам потрібно вибрати капітана. Вибираємо Гріма. Так, вибираємо зброю. Торнадо вибираємо. Так, а що це? Що не вибирається? Ну, напевно, це все. Ну, давайте спробуємо одну, хоча б одиночну гру зіграємо і перевіримо, як воно це все відбувається. Дійсно, перший раз все ж таки з легендарною фішкою, з легендарним кораблем. Можливо, на тих інших звичайних кораблях можна ще вибирати екіпаж, а тут вже йде тільки один е, капітан легендарний і одна легендарна. Ух ти, дивіться, які нам випали. Два з нами слабеньких, а в них там два сильних в команді. Тому все ж таки вже. Так, тут ще потрібно розібрати, що де до чого. Дивіться, мене взірвали просто нереально. Потрібно ще розбиратись. І, звичайно, там є ж. Мене ж розвернуло, дивіться, я попав. Ні, ну тут просто нас розносять в хлам. Ну, у мене два, звичайно, простих е- команді. Гравці. У мене запустили торнадо і ми програли дев'ять один, ось так ось нас розгромили. Ну, ми побачили, в принципі, що тут все ж таки все залежить від того, яка у вас команда. Якщо у вас, допустим, дуже слабенькі гравці, відповідно, ви нічого не зможете зробити. Тому потрібно, дивіться, ось новий скін. Новий скін називається Перлина.
Отримали. І тут ви можете також ще шляху збирати різні нагороди, скіни там. Ну що, друзі, ось таке було цікаве відео сьогодні. Ми відсканували нових наших героїв і зброю в додатку. Звичайно ж, гра дуже цікава, затягуюча. Ось тут є рейтинг. Перемагайте, здобувайте бали, виходьте по таблицях вверх, участвуйте в розіграшах приставки Sony PlayStation, джей бі ел наушників та павербанків. Про все це є в телеграм-каналі Аврори. Тому заходьте, дивіться, знайомтесь. Ну, сьогодні таке було цікаве відео. Всім дякую за перегляди, до нових зустрічей. Пока!